Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі. В Києві сутінки грудневі, зимові, морозні. Русня сьогодні намагалася знов нас бомбити, але нікуди не влучила, все збили. Тому є чого радіти і є про що поговорити. Отже, друзі, настав час для грудневих теревенів. І вони сьогодні будуть екзистенційними, такими дуже особливими. Тема запропонована моїм підписником, дуже тобі дякую. Точно вгадає, хто. Я всі теми, які ви пропонуєте, я дуже вдячна, я все читаю, все буде просто згодом. Просто от сьогоднішня тема мені якраз виявилася вчасною та доречною. В якості епіграфу, адже говорити ми сьогодні будемо про непрості речі, я взяла таке. Що сталося б, якби ти його не врятувала? Так? Сонце однаково зійшло б? Ні. Оближ. Невже ти думаєш, що я в це повірю? Це ж астрономічний факт. Сонце не зійшло б. Дійсно? І що тоді? Світ освітлювала би звичайна куля палаючого газу. Гаразд, сказала Сьюзен, я не дурна. Ти натякаєш, що людям потрібні фантазії, щоби зробити життя стерпнішим? Ти дійсно так гадаєш? Що це наче якась рожева пігулка? Ні. Людям потрібні фантазії, щоб бути людьми. Щоб було місце, де занепалий дух зустріне щораз могутнішого примата. Зубні феї, батьки вепри, маленькі. Так. У якості практики. Спершу потрібно навчитися вірити в маленьку брехню, щоб потім повірити в більшу. Так. У правосуддя, жалість, обов'язок і подібні речі. Це невеличкий уривок з дуже класної книги, про яку я, можливо, вже згадувала. Це Террі Пратчетт «Батько Вепр». Крутезна книга, я вам її дуже рекомендую, якщо не читали, почитати. От саме зараз, саме в ці дні, коли приблизно от там Миколай, Різдво, от ви зрозумієте, чому саме зараз. Але це і так крута книга, а от в цей період року вона ще ідеально атмосферна.
Дуже глибока та філософська. Тому мені здається, що цей невеличкий уривок дуже про те, про що ми будемо говорити сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи реальний світ. Перш ніж відповісти на це запитання, <laughs> ну, звісно, да, важливо розуміти, що я не є ані всезнаючою якоюсь сутністю, я не є філософом за освітою. Тобто я буду говорити якось зі своєї там позиції, як я думаю, тобто це є моя власна думка, яка буде спиратися на мій, відповідно, світогляд. Тобто мені дуже цікаво, аби в нас сталася певна розмова про це. Пишіть, як ви думаєте, що ви думаєте. Отже, чи реальний світ? От запитайте для початку себе, чи реальний ваш світ і на чому він тримається. Тому що насправді відповідь на це запитання, як на мене, то і так, і ні. Адже є речі, і я не дарма навела саме цей уривок, є речі в нашому світі, такі ніби дуже фундаментальні, дуже такі серйозні, раціональні, які, як не дивно, тримаються виключно на нашій вірі в них. І йдеться не про релігію навіть, а йдеться про такі речі, дійсно, як гроші, правосуддя, суспільство, держава, справедливість. Так? Тобто, ну, якщо ми подумаємо глибше, то гроші, наприклад, така матеріальна дуже річ, вона існує в нашому світі тому, що є багато людей, які вірять, да, що це є гроші. Ну, це така філософська концепція. Не говорячи вже про якісь менш матеріальні речі, такі як там справедливість чи людяність. Тобто, звісно, що ці речі не є якимись стовідсотковими, не є якимись реальними, в тому сенсі, як реальною там є от рослинка, квіточка, да, яку я можу помацати. Тому світ і реальний, і ні. Є речі суто наукові, раціональні, там, біологічні, от як Сьюзен каже, що сонце встає, і це є астрономічний факт. Але встає сонце, сходить, чи шар спалаючого газу. Оце питання віри. Це питання віри. Тобто, Продовжуючи, да, цю тему про реальність чи нереальність світу, ми можемо говорити про важливість як такої віри. Причому мається на увазі не релігія, хоча насправді є така статистика, є така історія, що коли з'явилася релігія і масово поширилася, світ став дещо більш спокійним. Мається на увазі навіть не те, що те, що описує релігія, є дуже вже таким добрим і людяним, тому що різним можна <laughs> прочитати в священних книгах. Але скоріш люди почали боятися покарання. Тобто, якщо ти будеш нечесним, якщо ти будеш обманювати, красти, вбивати, то тебе за це покарають. Але знов-таки тут ми стикаємося з тим, що а як же ті, хто заради віри, заради релігії вбиває інших? Тобто питання таке дуже склизьке і філософське. У нас сьогодні буде багато таких. Тобто, напевно, аби забезпечити реальність нашого світу, важливо в щось вірити. Але дуже важливий, як на мене, баланс між раціональним та ірраціональним. Я про це вже не одного разу казала, тому що якщо ми йдемо суто у віру, у якісь там такі тонкі, високі та непевні дуже матерії, і нема в нас балансу, то також є певний ризик, і не дарма кажуть, існує така думка, що дуже багато філософів насправді таких, що потребують допомоги психіатра. І це, на жаль, не так вже і далеко від правди, тому що дійсно, коли світ людини не тримається купи, не тримає його щось матеріальне, він може розпастися і можна дійсно, якщо мати до того особливо підґрунтя, можна вилетіти кудись в психотичний стан або просто жити в якійсь своїй реальності. Тобто дуже важливий баланс. Якщо в нашому житті забагато ірраціонального, забагато філософського, забагато непевного, і ми вже починаємо сумніватися в усьому, то це не дуже здорова позиція. Розуміємо, що вона може привести навіть до психічного розладу. Але якщо наш світ вже суто раціональний і, як то кажуть, не помацаю, не повірю, це теж певний вид неврозу або просто дуже сухе, сумне, одноманітне життя. Теж не дуже здорове. Тому важливість віри і важливість балансу. Що є людина? От теж було запитання.
Як на мене, людина, перш за все, це істота, яка створена з клітин, яка створена з цілком матеріальних таких речей, яка продовжує, до речі, еволюціонувати, тому що коли казали, там, да, що тіло людське досконале, таке ідеальне, воно не досконале і не ідеальне. Згадаємо, наприклад, будову колінної чашечки, да, там немає нічого досконалого та ідеального. Є різне, є вдалі та невдалі еволюційні ходи. Тобто це є біологічна така істота, створіння, здатне еволюціонувати, здатне розвиватися, те, що створює сенси, хворіє неврозом, <laughs> психозом. Людина для мене не чорно-біла, якась така сутність, а дуже складна та багатовимірна. От, напевно, здатність створювати сенси, здатність у щось вірити, для мене це і є те, що відрізняє людину від тварини, наприклад. От щось таке. Це є наша суперздатність, і це є наша вразливість. Тому що от, багато чого може нас якось збити, якось нас там, змінити наш шлях. Він складний, він багатовимірний і є дуже. Тобто люди є такими от вразливими квіточками в якомусь сенсі. Все на нас впливає. І як ми народилися, як нас виховують, і як ми живемо, і чого ми вчилися, і хто на нас там впливав, хто що казав. Тобто з котиком, песиком, хоча кажуть, що тварини теж мають і депресії, і неврози, і там певні особливості. Але ну, мені здається, що все ж таки нам дещо складніше бути людьми, але й цікавіше. Ще мене питали стосовно епістемологічної кризи. Ну, хто не стикався з тим поняттям, незнайомий, що це взагалі таке? Саме поняття епістемології – це про знання. Епістема – це знання. Тобто це наука, <laughs> можна сказати, галузь знань, яка безпосередньо досліджує знання, його будову, структуру, функціонування. Це якраз от така філософська течія англо-американська вже ХХ століття, тобто відносно така нова.
Про те, от що ми взагалі знаємо про світ. Що ми знаємо про світ, як він розвивається. І якраз питання віри, питання сенсів та цінностей, а не тільки знання, також є сферою зацікавлення епістемології. І є таке поняття пов'язане як епістемологічна невпевненість. Тобто, от одне діло, коли ми беремо за робочу теорію, що світ працює за якимись законами, що насправді в світі все логічно, і якщо ми логіки не бачимо, значить ми просто не бачимо, вона насправді є. І в цьому во всьому є якась структура, якийсь порядок. А це одне питання. А є інше. А що як ні? А що як це просто хаос, який є хаосом, і ми собі його якось намагаємось вже постфактум впорядкувати. От така є ідея, це ідея, яку висловили філософи-постмодерністи. І для мене це логічно і важливо говорити про це зараз. І я, напевно, розумію, чому саме таке питання виникло. Тому що те, що ми бачимо сьогодні в тому, що відбувається, це і є от прояв тієї самої епістемологічної кризи. Я маю на увазі війну, а я маю на увазі не тільки поведінку Росії, а й те, як реагують на це інші країни. Чому? Тому що, якщо б в світі було все нормально, правильно, логічно, такого б не мало статися. З якого дива країна, ніби культурна, ніби нормальна, яку приймали <laughs> інші країни, до якої нормально ставилися, бере і нападає на іншу країну і чинить звірства, бреше, просто робить неймовірні, здавалося б, речі. І інші країни намагаються це якось, ну ми ж бачили, як розвивалися події, то намагалися якось це пояснити нам логічно. Намагалися відшукати, можливо, там ми як Україна щось не так робимо, можливо, ми якось там провокуємо. Ну не може ж бути, щоби просто люди взяли і з глузду з'їхали. Тобто, от питання, збожеволіли вони чи ні, Це, напевно, <laughs> таке от питання, яке перед собою ставить весь світ. Тому що, ну, ніби як те, що відбувається, в якусь логіку, в якусь таку струнку систему теорію не вписується. Але я коли ще читала російську та російськомовну літературу, то от мені дуже подобався, наприклад, Пелевін. І от те, що він писав про Росію, а він, в принципі, в такому жанрі постмодернізму писав, то це ніби от просто ужили його твори. Те, про що він писав, те воно і є. Це постмодернізм. Якщо брати антиутопії, так, Орвелла ми не можемо не згадати. Те, про що писав Орвел, те сьогодні відбувається. Тобто, і це не є якась логіка, якийсь порядок, а це є скоріше хаос, в якому ми намагаємося знайти якісь сенси і не тільки вижити, а ще якось і жити в цьому всьому. Тому, як на мене, то от те, що з нами сьогодні відбувається, і є проявом епістемологічної кризи, тому що реакції на це якось виробленої, ну, її майже нема. Ми її виробляємо в процесі, тобто ми як світ, не тільки Україна, і світ зіткнулися з тим, ну, чого раніше не було. Тобто от фашизм, нацизм, так, багато схожого, але дещо інше. Там комуністи, так, є спільні риси, але дещо інше. Тобто це реально щось таке нове. Ну і крім цієї ситуації, так, ще багато викликів, багато нового, незвіданого, і, скоріш за все, от, ну, можна описати, що ми не знаємо, як з цим бути, як на це реагувати, і все по ходу розробляємо, винаходимо нові способи з цим існувати і по ходу описуємо, кожен день можна описувати нове явище. От в такий час ми живемо. Ще було питання, як сформувати світогляд. От як в цьому всьому буремному світі, як значить, щось таке собі сформувати, щоб воно не руйнувало, а підтримувало. І це, як на мене, це ключове, тому що прекрасно ми розуміємо, що світогляд у людей є різний. І я, можливо, вже казала десь, що стосовно там віри, релігії, переконань людини. Як на мене, їх не буває поганих, хороших, правильних, неправильних за визначенням.
Вони є конструктивні і вони є деструктивні. От є, наприклад, люди, які до мене приходять, і вони дивляться на ситуацію геть по-іншому, ніж я, тому що вони є глибоко релігійними і віруючими людьми. А такі люди, як ми знаємо, вони дещо по-іншому ставляться, там, скажімо, до там, науки, до її досягнень, тобто вони по-іншому собі пояснюють цей світ. Але така людина може бути цілком здоровою, просто мати свій світогляд. І цей світогляд буде екологічним. А може бути дуже й дуже токсичною. І я про це теж вже розповідала. Тобто питання не в тому, що отакий світогляд кращий, а отакий гірший. Питання в тому, наскільки ваш світогляд є конструктивним, наскільки вам самому чи самій зі своїм світоглядом живеться добре і зручно, і наскільки людям поряд з вами живеться добре і зручно, наскільки з вами можна домовитись, наскільки ви, як то кажуть, цей слово таке, от там, що Путін він <laughs> недоговороспроможний. Да? От є люди такі, яких світогляд такий, що вони є недоговороспроможними. От, до речі, да, русскиймир – це яскравий приклад, це люди, в яких нема конструктиву, з якими не можна домовитися і яких краще просто залишити, як вони є, ну, звісно, що з ураженням у громадянських правах. Тобто, як сформувати такий світогляд? Читати, дивитися навкруги, вчитися, аналізувати себе, перш за все, починати з себе, як я, де я тут, от там щось ви прочитали, подумайте, там, зачепило, не зачепило, чому зачепило, чому не зачепило, чому така реакція. Якщо у вас якісь реакції незвичні спостерігаєте за собою, спитайте в себе, а чому саме така реакція, як це говорить про мене? Тобто навчання, самоаналіз, вчитися бути з іншими людьми, тому що жодний світогляд не висить в космосі, а він існує у відносинах з іншими людьми, тому що ми всі суспільні люди, ми всі в соціумі. Наскільки ваш світогляд є екологічним не тільки для вас, а й для інших, наскільки він вам допомагає не бути самотнім, шукати своїх і знаходити. І все це перевіряється. Тобто будь-яка гарна теорія, ідея, яку ви десь побачили, яка вам сподобалася, Потребує певної перевірки, такої обережної, <laughs> тільки тоді вже впровадження чи не впровадження в своє життя. Це все дуже перекликається, перегукується з тим, що я розповідала про спонтанність, яка завжди конструктивна. От, ну, це теж частина світогляду, да? Те, що ми називаємо картиною світу. Власне, напевно, все, що хотіла вам сьогодні розповісти на цю тему. Якщо будуть у вас якісь коментарі, ідеї, це добре. Будь ласка, пишіть, підписуйтесь, коментуйте, пропонуйте, може, якось ми цю тему розширимо. І будьте в безпеці, будьте здорові, не мерзніть. Пока, до нових зустрічей!